Вітаю! Я Олена Скомаровська, лікарка-психіатриня та психотерапевтка, власниця Центру психотерапії, психіатрії та психології. І ви на каналі, де ми говоримо про ментальне здоров'я. Сьогодні темою нашої розмови є ситуація, коли наявні виражені соматичні, тобто фізичні симптоми, а лікарі говорять, що органи здорові, і причин для таких симптомів немає. Чому так? Давайте будемо розбиратись. Наше тіло і психіка постійно взаємодіють. Емоції не просто існують десь в голові, вони мають фізіологічне підґрунтя. Коли ми переживаємо важкі емоції, серце починає битися швидше, з'являється напруження в м'язах, змінюється дихання. Це нормальна реакція на стрес. Але коли емоції довго пригнічуються, або коли людина не усвідомлює свої почуття, організм все одно реагує. І тоді психіка шукає обхідний шлях і виражає себе через тіло. Це і є суть соматоформного розладу, коли психічне напруження проявляється як тілесний симптом, але при цьому органічної причини не виявляють. Розберемо можливі причини соматоформних розладів. Перше – це, звісно, хронічний стрес або емоційне перевантаження. Людина довго перебуває в стані напруги, не дозволяє собі відпочити, пригнічує втому, злість, роздратування, і тіло починає захищатись. З'являються болі, спазми та різні дискомфортні відчуття. Друга причина не менш важлива – це невиражені або несвідомі емоції. Якщо людині складно сказати «я злюсь», або «мені страшно», або «я почуваюсь безпорадно», ці емоції не зникають, а трансформуються у фізичні відчуття. Особливості виховання. Яку тут роль вони відіграють? У багатьох людей з дитинства сформувався досвід, де емоції знецінювали або забороняли. Не плач, не злись, тримай себе в руках. В результаті психіка засвоює – не можна показувати емоції, але тіло все одно мусить це якось висловити. Травматичний досвід відіграє важливу роль у формуванні тілесних проявів. Після психологічної травми тіло може запам'ятати мову тривоги і реагувати болем, напругою, навіть якщо ситуація вже минула. Це називають тілесною пам'яттю травми. Книга «Тіло веде лік» – одна з найвпливовіших праць про тілесні прояви душевного болю.
Травмовані люди часто відчувають, що вони застрягли у часі, тілі, у реакції. Вони продовжують жити у світі, який більше не існує, пише автор книги. «Тіло веде лік, навіть коли розум відмовляється пам'ятати». Дуже важливо підкреслити, соматичні прояви, які ви відчуваєте, це не уява, вони справжні. Але причина цих симптомів не в ураженні органу, а в роботі психіки. Саме тому лікування лише таблетками для шлунку, чи від голови, чи серця не працює, тому що тіло лише передає сигнал, а не є джерелом проблеми. Отже, ви відчуваєте певні порушення в роботі органів і звертаєтесь до лікаря. Після ретельного обстеження лікар бачить, що органи працюють нормально, але симптоми залишаються. Він починає підозрювати психогенну причину. І тут важливо, направлення до психіатра – це не означає страшний психіатричний діагноз. Це спроба знайти справжнє джерело симптомів. Як психотерапія та медикаментозне лікування допомагають? Коли ми починаємо працювати з емоційним станом, симптоми поступово зменшуються і згодом зникають зовсім. Робота з психотерапевтом допомагає досягти розуміння, звідки береться напруга. Медикаментозне лікування застосовується не завжди, тільки якщо симптоми виражені та заважають щоденному життю. До прикладу, порушений сон, сильне відчуття тривоги, виражене пригнічення та слабкість. Медикаменти можуть підготувати людину до роботи в психотерапії, знизивши інтенсивність симптомів до рівня, на якому можливо працювати над глибинними причинами. Отже, висновки, які ми можемо зробити. Якщо у вас є симптоми, а обстеження не дають відповіді, це не означає, що вам здається. Ваш стан реальний, просто причина не в тілі, а в емоційних переживаннях. Психіатр та психотерапевт допомагають впоратись з соматоформним розладом та відновити якість життя. Напишіть у коментарях, чи був у вас подібний досвід, як ви з цим справлялись. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступному відео.